Мої вітання! З вами знову Iryna, і сьогодні ми завершуємо тему sport уроком під назвою "Я можу описати спортивні події". I can describe sporting events. Починаємо. Unit 46. I can describe sporting events. Do Unit 45 first. Перш ніж перейти до юніту 46, перегляньте юніт 45. Розділ A. The Olympics. Олімпійські ігри. Починаємо з glossary. Take place. Used about a meeting or an event. Значення happen. Happen – відбуватися. Take place – відбуватися, проходити. Використовується воно для зустрічі або події. Competition. A situation in which two or more people are trying to win something or be better than somebody. A person trying to win is a competitor. Ситуація, в якій дві або більше людини намагаються виграти щось або бути кращими за когось. Людина, яка намагається перемогти, називається competitor. Competition – змагання, competitor – учасник. Учасник змагання. Verb – compete. Дієслово compete – змагатися. Adjective – прикметник. Competitive – конкурентний. Race – a competition to see who is fastest or best, or who wins. Змагання, щоб побачити, хто є найшвидшим або найкращим, або хто виграє. Race – це гонка або перегони. Take part in something. Join with other people in an activity. Synonym – participate. Доєднатися до інших людей у якійсь діяльності. Синонім – participate. Take part in something, participate in something означає брати участь. Medal. A piece of metal given to an athlete who comes first, second or third. Шматочок металу або одиниця металу, бо метал – це незлічуваний іменник, який дається атлету, який приходить першим, другим або третім. Medal – медаль. Professional. A person who plays a sport for money as their job. Opposite – amateur. Це слово у нас було у темі фотографування. У нас був фотограф-аматор. Людина, яка займається спортом За гроші. Виконують це як свою роботу. Professional – професіонал. Amateur – аматор, любитель. Spotlight – record. Наголос на перший склад, тому що це іменник. Якщо ми вимовляємо record, то це дієслово записувати. A record is the best performance in something, especially sport. Це слово – це найкращий виступ у чомусь, особливо у спорті. Record – це рекорд. She holds the record for the long jump. She has the record. Вона тримає рекорд у стрибках у довжину. He broke the record in the 100 meters. He set a new record. Він побив рекорд на 100 метрів. Він встановив новий рекорд. Hold the record – утримувати рекорд. Break the record – встановити новий рекорд. Є. Розглянули лексику. Відсканований підручник не дуже добрий, цей урок саме не дуже добрий, але нічого. Все бачимо, все розуміємо, все опановуємо. Слухаємо і перекладаємо текст.
Summer Olympics. Facts and Figures. The first games took place in 776 BC with one competition, a race of about 192 meters. The first modern Olympics took place in 1896, with 241 competitors taking part in nine sports: athletics, cycling, fencing, gymnastics, weightlifting, shooting, swimming, tennis, and wrestling. By 2004, there were over 11,000 people competing in 28 sports. Boxing is now the only Olympic sport where professionals are not allowed to compete.
Перекладаємо. Перші ігри took place проходили у 776 році до нашої ери з одним змаганням. Competition – змагання. Перегони приблизно на 192 метри. Перші сучасні Олімпійські ігри проходили у 1896 році, у яких брали участь 241 учасник. Competitor – учасник, take part – брати участь. І вони брали участь у 9 видах спорту. Athletics – атлетика, ось вони у нас намальовані, трішечки вище піднімлю.
Cycling – велосипедний спорт, велоспорт, fencing – фехтування, gymnastics – гімнастика, weightlifting – важка атлетика, shooting – стрілянина, swimming – плавання, tennis – теніс та wrestling – боротьба. До 2004 року було більше 11 тисяч людей, які змагалися у 28 видах спорту. Бокс наразі є єдиним олімпійським спортом, де професіоналам заборонено змагатися. Є. Послухали, переклали, виконуємо вправи. Exercise 1. Complete the words for sports. Доповніть слова, які відповідають назвам спорту. Писати не будемо, просто проговоримо. Shooting – стрілянина. Gym – це в нас буде gymnastics – гімнастика. Weight – це вага, у нас була важка атлетика. Weightlifting. Fan – фехтування. Fencing. Велоспорт – cycling. Атлетика – athletics. Боротьба – wrestling. Наступна вправа. Circle the correct answer or answers. Both answers may be correct. Обведіть правильну відповідь або відповіді. Обидві відповіді можуть бути правильними. Приклад. It's a long race. It's a long medal. Це довгі перегони. Це довга медаль. Бачимо, правильна відповідь – перегони. It was a hard race. It was a hard competition. Це були важкі перегони. Це було важке змагання. Обидва варіанти підходять. Далі наше. Беремо кружечок, будемо обводити. How many people took place? How many people took part? Скільки людей брали участь? Took place – це проходити. У теперішньому часі take place, take part – брати участь. Нам підходить take part. У минулому took part. Anyone can take part. Anyone can participate. Будь-хто може брати участь. Згадуємо, що take part і participate – це синоніми, тому обидва варіанти підходять. He broke the record. He broke the competition. Він побив рекорд. Він побив змагання. Ні, він побив, він встановив новий рекорд. Тому відповідь record. The race takes place. The race takes part on Tuesday. Перегони проходять у вівторок. Проходити – це take place. Take part – це брати участь. Тому перший варіант нам підходить.
Takes, тому що race it, present simple. Did she win a race? Did she win a medal? Вона виграла перегони? Вона виграла медаль. Виграти можна як перегони, так і медаль, тому обидва варіанти підходять. Does she hold the record? Does she carry the record? Вона утримує рекорд, вона несе рекорд. Рекорд утримують. Hold. Є наступна вправа. Exercise 3. Complete the sentences. Доповніть речення. How many sportsmen and women took part in the last Olympics? Скільки спортсменів та жінок брали участь в останніх Олімпійських іграх? Took part нам дописали. Перше. The 2012 Olympics will place in London. Олімпійські ігри 2012 року будуть проходити у Лондоні. Проходити – це take place. Take part – брати участь, take place – проходити. Друге. It's hard for poor countries to against rich countries in certain events. Важко для бідних країн проти багатих країн в конкретних подіях. Бідним країнам змагатися проти. Змагатися – це compete. Compete – змагатися, competition – змагання, competitor – учасник, competitive – конкурентний. Бачите, як багато спільно кореневих слів. Третє. A gymnast holds the for the most Olympic medals won. Гімнастка holds, пам'ятаємо, вживається у сполученні з рекордом, утримувати рекорд. Гімнастка утримує рекорд за, і тут такий поворот, найбільшу кількість виграних олімпійських медалей. Ох, закрутили тут речення. The most Olympic medals won. Holds the record. Четверте. There are a few Olympic amateurs, but now most of the are. Існує декілька олімпійських аматорів, але зараз більшість це. Більшість учасників є професіоналами. Most of the competitors are professionals. П'яте. The marathon just over 42 kilometers. Або kilometers, як кажуть американці. Мені, до речі, більше подобається kilometers.
Is the longest on foot at the Olympics. Марафон більше 42 кілометрів – це найдовший або найдовша пішки в Олімпійських іграх. Це найдовші перегони. The longest race. І останнє шосте. My uncle won a silver in the shooting at the 1984 Olympics. Мій дядько виграв срібну у стрілянині. І ще одне слово. В Олімпійських іграх у такому-то такому-то році. Срібну медаль у змаганнях зі стрілянини. Silver medal in the shooting competition. Є. Розділ A ми з вами нарешті пройшли. Переходимо до розділу B. Winners and losers. Переможці та переможені. Починаємо з glossary. One-sided. If a game is one-sided, one person or team is much better than the other. Якщо гра one-sided, то одна людина або команда набагато краща за іншу. One-sided – це односторонній, однобічний. Або ще можна сказати нерівний. Contest – an activity between two players or teams to see who is best. Діяльність між двома гравцями або командами, щоб побачити, хто є найкращим. Contest – це конкурс. Або також можемо назвати змаганням. Semi-final. One of two games to decide who plays in the final. Одна з двох ігор для того, щоб вирішити, хто буде грати у фіналі. Semi-final – це напівфінал. Чесно кажучи, я вже не дочекаюся, коли закінчиться тема sport. Не люблю її. Легко вивчити лексику, але важко розуміти, про що йде мова. Final. The last game or match in a competition. Остання гра або матч у змаганні. Final – це фінал. Resistance. The action of trying to stop something happening or stop somebody doing something. Verb resist. Намагатися зупинити когось, намагатися зупинити щось, що відбувається, або зупинити когось від його дій, зупинити його дії. Resistance – це опір. Resist – дієслово, чинити опір. Brilliant. Very good, clever or skillful. Synonym outstanding. Дуже добрий, дуже гарний, розумний або вмілий. Синонім outstanding. Brilliant, outstanding – це видатний. Critical of something, critical of somebody. Saying what is wrong with something, somebody. Criticize something, criticize somebody. Verb. Казати, що є не так з чимось або кимось.
Critical of something, critical of somebody – це бути критичним до чогось або до когось. Criticize – це критикувати щось, критикувати когось. Performance – the way in which somebody plays or does something. Verb perform. Те, як хтось грає або робить щось. Performance – виконання. Perform – виконувати або виступати. Praise somebody, praise something. Say that somebody or something is very good. Noun praise. Казати, що хтось або щось дуже хороше. Praise somebody – хвалити когось. Praise something – хвалити щось. Praise – похвала. Opponent. A person who plays against you in a sport or competition. Людина, яка грає проти тебе у спорті або змаганні. Opponent – опонент. Favorite. The person or team who is expected to win. Opposite outsider. Людина або команда, від якої очікують перемоги. Favorite. Фаворит. Outsider. Аутсайдер таки є. Overall. Including everything in total. Включаючи все в цілому. Overall in total – це в цілому. Achievement. A thing that you have done successfully through hard work or skill. Achieve something. Verb. Річ, яку ти зробив успішно через важку працю або навичку. Achievement – це досягнення. Achieve something – досягнути чогось. Є. Ні, не є ще у нас spotlight. Defeat – перемогти когось. As a verb, to defeat somebody means to be stronger or better than somebody in a game, fight, etc. Synonym beat somebody. Як дієслово, defeat somebody означає бути сильніше або краще за когось у грі, бійці і так далі. Синонім beat somebody. Defeat somebody, beat somebody – перемогти когось. Italy defeated Wales 2-0 in the last match they played. Італія перемогла Уельс 2-0 в останній грі, в останньому матчі, який вони грали. As a noun, a defeat is an occasion when you don't win something. Як іменник, a defeat – це випадок, коли ти не виграєш чогось. Це поразка. We won our first match, then followed it with three defeats. Ми виграли наш перший матч. Потім за ним послідувало три поразки. Або програші. Є. Розглянули лексику, переходимо до аудіювання. Слухаємо і перекладаємо.
In a very one-sided contest, Roger Federer defeated Andy Roddick 6-4, 6-love, 6-2 in the semi-final of the Australian Open to go through to his 10th Grand Slam final. Federer won the first set quite easily, then broke Roddick's resistance in the second with some brilliant tennis. Afterwards, Roddick was very critical of his own performance, but praised his opponent for some outstanding tennis. Federer is now clearly the favourite to take his third Australian Open and 10th Grand Slam overall. This would put him just one behind Rod Laver, a tremendous achievement for someone who is still only 25.
Перекладаємо. У дуже нерівному змаганні, one-sided – однобічний або нерівний. У дуже нерівному змаганні Роджер Федерер переміг Енді Родіка 6-4, 6-0, 6-2 у півфіналі відкритого чемпіонату Австралії, пройшовши до свого 10-го фіналу турнірів Великого Шолому. Федерер виграв перший сет достатньо легко. Потім зламав опір Родіка в другому сеті блискучою грою в теніс. Чудовою грою в теніс. У нас було brilliant, outstanding, як видатний, чудовий. Very good, clever or skillful. Afterwards, після цього Родік був дуже критичний до свого власного виконання, виступу, до того, як він грав. Але похвалив свого опонента за видатний теніс. Опонента або суперника. Федерер тепер явно є фаворитом на перемогу у третьому відкритому австралійському чемпіонаті. Або турнірі тут буде, тут не чемпіонат, тут турнір у тенісі. Та 10-му турнірі Великого Шолома загалом, overall або in total. Це поставило б його лише на один сет позаду Рода Лавера, що є величезним досягненням. Tremendous – величезний achievement – досягнення. Для когось, для будь-кого, кому все ще всього 25. Є, прослухали, переклали, йдемо звідси на виконання вправ. Exercise 5. Complete the sentences. Доповніть речення. Оце я люблю. Доповнювати лексикою, яку я знаю. The noun related to perform is performance. Іменник, який відноситься до дієслова perform, виступати, це виконання. Performance. The noun related to achieve is Іменник, який відноситься до дієслова achieve, це achieve – досягати, досягнення – achievement. The verb related to critical is дієслово, яке відноситься до критичний. Criticize – критикувати. The noun related to resist is іменник, який відноситься до дієслова resist – чинити опір. Опір – це resistance. The noun related to praise is іменник, який відноситься до дієслова praise – хвалити. Похвала – це також praise. І дієслово і іменник мають однакову форму. Praise, praise. Outstanding is a synonym for outstanding – це синонім до brilliant. Дуже гарний, чудовий, видатний. An outsider is the opposite of a Outsider – це протилежне до favorite – фаворит. Beat somebody is the same as Побити когось, перемогти когось – це те саме, що і defeat somebody. Є, виконали. Наступна заключна вправа. Exercise 6. Complete the sentences. Доповніть речення. We were defeated in the semifinal, which was very disappointing. Нас перемогли у півфіналі, що було дуже розчаровуючим, невтішним. Nadal won the match in the end, but it was a great between them. Надал виграв матч у кінці, але це було чудовим змаганням між ними. Змагання, конкурс – це contest. Пам'ятаємо, що competition – це змагання, у яких двоє або більше людей або команд приймають участь, беруть участь. А contest – це змагання, у якому тільки дві людини або дві команди бере участь. Друге. He was the winner in 1998, 2003 and again in 2008. So that's three titles. Він був переможцем у такому-то, такому-то році і знову у такому-то, тому це три титули загалом. Це може бути in total або нам надавали overall. Oh my God. Borg won Wimbledon five times, which is a fantastic. Ця людина виграла 5 разів у тенісному турнірі, що є фантастичним досягненням. Досягнення – це в нас achievement. He was the So we expected him to win, but it was a very one contest. Він був Тому ми очікували від нього перемоги, очікували від нього того, що він переможе. Але це була нерівна Точніше, це був нерівний конкурс, нерівне змагання. Нерівне – це one-sided, а він був фаворитом, тому що від нього очікували перемоги. He was the favorite. П'яте. Tiger Woods aims for perfection and is always very of his own performance. Оця людина спрямована на досконалість і завжди дуже до свого власного виступу, виконання своєї гри. Дуже критична до. Very critical of his own performance. І останнє шосте. Who will her be in the final? I don't know. It depends on the other final. Хто буде її у фіналі? Я не знаю. Це залежить від іншого. Хто буде її суперником, опонентом у фіналі? Я не знаю. Це залежить від іншого напівфіналу. Her opponent semi-final. Напівфінал. Є! Нарешті ми завершили тему sport. Знову ж таки повторюсь, що лексику обожнюю, граматичні конструкції обожнюю, але сама тема мені не цікава. Якщо вона не цікава мені моєю рідною мовою українською, то англійською вона мені також не цікава. Але лексику вчити люблю. А чи легко вам даються теми англійською, ті, які вам не цікаві українською? Поділіться зі мною своїм досвідом, будь ласка, у коментарях. Мені дуже цікаво, чи я одна така, чи ні. Чи нас багато? Чи всі ми трішки Iryna у цій сфері? На цьому наше заняття завершується. Наступного разу ми будемо говорити про книжки. Наш урок буде мати назву I can talk about books. Не пропустіть наступного заняття. До речі, розповідайте у коментарях, чи любите ви читати книжки? І якщо так, то які саме? Який жанр книжок є вашим улюбленим? Дякую за ваші лайки, коментарі, перегляди відео, репости. Я, і не втомлююся повторювати, мої котики вдячні вам за це. Запрошуємо вас на наступне заняття для вивчення нової лексики. Не забудьте захопити гарний настрій, записничок, ручку для того, щоб не просто прослухати лекцію, а засвоїти нову лексику. Наразі вже точно з вами прощаюся. До побачення, до наступного заняття.